Привіт, громадо! Ми з України. Так, процес воріт продовжується. Виготовили отаку частину по-бистрому. Були куски, воно труб, бачите, внизу приварено. Дві арматури не валялося там, ну, все на металоломі знайшов. І такий швелер. Так, а саме головне, я вже оприділився, як саме класно. Це може комусь пригодиться. Як саме класно споз- позиціонувати м, оцю рейсу роликову направляючу, роликова направляюча із цим, із ворітьми і на місці. Коротше, я тут думав варить чи щось там міряв, щось там, не треба там ще нічого навіть мірять. Примерно подивилися, що в нас тут сто десять до воріт і донизу. Ну, де ворота будуть ходити, сама ця направляйка. І приварив дві, дві, дві мушки, дві целки. Отако, бачите, і там аж у кінці, воно там так само. Місіну беремо, натягуємо місіну по рівню. І це все діло позиціонуємо. І тут така сама, така сама, ось виходить, по цьому і оцьому у нас позиціонується місіна. Натягуємо по рівню лазерному. І у нас ворота. І це все виставляється. Звісно, копається яма. І десь метр, метр на шістдесят буде така. І заливається бетоном. І все. Все просто і надійно. Так. Таке коротеньке відео для історії, для виготовлення комусь. Так, дякую за перегляд. Поїхали ми далі робити. Тепер саме важче викопати яму. Траншею даже. Не яму, траншею.